Скарга подана мною ще шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Скоро буде річниця. Слідча суддя Гуртова ніяк не може розглянути цю скаргу. І сьогодні, можливо, <clears throat> ну, в моїй практиці це вперше, коли сторона захисту наполягає якнайшвидшому закінченню розгляду цієї скарги з постановленням будь-якого рішення. Прокурор надав том своїх доказів. Ні один аркуш, е, цих доказів не завірений, що ці копії з оригіналом вірні. А ще більше кричущий факт. Коли дійшли вже до закінчення розгляду скарги, на доказів, дослідили докази, то прокурор не зміг надати свій доказ, а саме, е, щоб суд подивився належність дотримання процедури порядку вручення повідомлення про підозру Тарасова. Він надав <clears throat> флешку, яку не можна було считати в приміщенні суду, але кричущий факт навіть не в цьому. Кричущий факт в тому, що прокурор в позапроцесуальний спосіб приніс цю флешку в судове засідання. Ведь ця флешка знаходиться бі-, в кримінальному провадженні, знаходиться в слідчого. І слідча суддя правильно в своїй ухвалі раніше постановила ухвалу, що слідчий повинен надати цю флешку для огляду в судовому засіданні, а не прокурор. І невідомо, яким чином, як процесуально прокурор отримав слідчого цю флешку. І цю флешку, цього слідчої дії процесуальної чи ні, і приніс. І <clears throat> у зв'язку з тим, що не було технічної можливості оглянути цей носій, е, розгляд знову цієї скарги перенесений на дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу сказати, це є продовження того я-, позиції, яку зайняв Офіс Генерального прокурора і слідче управління, Головне слідче управління у кримінальних провадженнях стосовно Тарасова. Жахливим фактом є те, <clears throat> що ще вісімнадцятого листопада іншим обвинуваченим, іншим підозрюваним в цьому кримінальному провадженні, яких начебто організував злочинну групу Тарасов, повідомлено про закінчення досудового розслідування. Вдумайтесь, ще вісімнадцятого листопада, вже йде вісім місяців, стороні захисту не надані повністю матеріали цього кримінального провадження. Сторона захисту, е, викликає сто два, пише, е, <clears throat> клопотання, скарги прокурору, надайте матеріали і направте справу в суд, нехай суд розгляне її по суті.
Ні. До цього часу матеріали не надані. Останні два місяці взагалі ні одного аркуша не додається. Якби це так поступив адвокат, то прокурор би пішов в суд і адвоката би обмежили в часі ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Але в нас так змагальний процес е, в лапках написаний, що якщо адвокат зловживає правом на ознайомлення, то його може суд заставити, слідчий суддя. А якщо прокурор чи слідчий, ні, суд не може його заставити. З вісімнадцятого листопада ніяк не виходить ознайомитися з матеріалами справи. Моя колега якраз є адвокатом у двісті сорок дев'ятому цьому провадженні, яке повинно піти в суд. І коли вона ознайомилась, ось я сьогодні декілька разів сказав, що не Тарасов є організатором злочинної групи, а в цьому провадженні є документи негласних слідчих розшукових дій, які схемщики, які кинули Тарасова з Полтавської, Рівненської, Волинської, Житомирської, Кіровоградської областей, обговорюючи між собою по телефонам ці події е, в березні двадцятого року, кажуть, ну ми й кинули Тарасова, ми його шукали, ми заволоділи коштами. І один із них каже, а там не виходить далі ці документи дооформити, я позвоню шефу. А другий каже, та не шефу, а куратору шефа. Тобто не Тарасову, а куратор. І далі слідство не пішло. А куратор, він в Києві. Але слідство далі не йде. Тобто Тарасов є ошуканим. Місяць тому призначений новий генеральний прокурор Руслан Кравченко. Він призначений з середовища прокурорських. І коли його послухав, послухав пріоритетні напрямки роботи, я думаю, хорошо, ми зараз поставимо крапку у справі Тарасова. Він заявив, що е, на виконання указу президента, рішення ер ен бе о буде проведений аудит всіх кримінальних проваджень стосовно бізнесменів. Я ж, як законослухняний, віруюча особа, бистренько пишу клопотання Руслану Кравченко. Проведіть аудит кримінальних проваджень стосовно Тарасова. І я отримав з Офісу Генерального прокурора, отримав з Офісу Генерального прокурора п'ятнадцятого липня відповідь. Мені надав відповідь аж заступник начальника відділу некий Андрій Грек. Нічого не сказав, що аудит був проведений чи буде проведений. Хоча генеральний прокурор вже десь тиждень назад сказав, що сім тисяч кримінальних проваджень стосовно бізнесменів вже закрито провадженнями. А ми не просимо закрити, ми просимо провести аудит і сказати, якщо Тарасов, є докази? Направляйте справу до суду. І ще ми просимо генерального прокурора. От ми зараз через засоби масової інформації звертаємося. Якщо є докази, ну не можна же з вісімнадцятого листопада не надати матеріали кримінального провадження стороні захисту для ознайомлення, щоб направити їх до суду. Пане Руслан, заставте своїх прокурорів, зокрема прокурора Чеченєва, прийняти законне рішення у кримінальному провадженні стосовно Тарасова. Якщо винуватий, обвинувальний акт затвердити і направити до суду. Якщо ні, закрити провадження і нехай Тарасов дальше, <clears throat> далі займається бізнесом. Вдумайтесь, бюджет щорічно не отримує від того, що зараз <clears throat> зменшується кількість робочих місць Тарасова, а це порядка двох тисяч осіб. Біля двохсот мільйонів гривень бюджет отримував від діяльності цього агрохолдингу. Зараз не отримують. А кому краще? У нас війна. Бюджет повинен наповнюватися. Ми не повинні чекати, коли нам з океану прийдуть кошти, а бути впевненим, що такі бізнесмени, як Тарасов, будуть заробляти кошти, направляти нашим Збройним силам України, захищати нашу неньку Україну.